М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це «М'яч не бреше», і сьогодні в нас новісінький формат. Подивіться, будь ласка, це відео, такого ми ще на цьому каналі не робили, і чекаю від вас обов'язково фідбек в коментарях. Сьогодні ми подивимося на такий цікавий списочок таких цікавих пацанів. Я думаю, що вам сподобається. Всі ми звикли, що гравці ен бе а – це пацани, які живуть не життя, а мрію. Слава, дорогі маєтки, люксові авто, брендові лахи і бабки, бабки, бабки. Від зірок до п'ятнадцятого гравця на лаві запасних. Всі в лізі заробляють купу грошей за мірками простих смертних. Проте мільйонні контракти далеко не гарантія того, що в якийсь день ти не прокинешся без цента в кишені. Завжди існує ймовірність того, що гравець може розоритися, якщо цими заробітками розпорядиться неправильно. Від Деніса Родмана до Аллена Айверсона давайте подивимося на найбагатших гравців в ен бе а, які стали ледь не жебраками. Номер десять. Деніс Родман. Заробіток за кар'єру двадцять сім мільйонів доларів. Деніс Родман був одним з найвідоміших гравців свого часу. П'ять чемпіонських титулів, дві статуетки кращого захисника сезону, один з кращих або навіть найкращий ребаундер всіх часів і народів. З усіма своїми досягненнями Родман отримав від клубів ен бе а хороший лантух з баксами. Крім того, його фарбована голова з'являлася в різних шоу і навіть черга дійшла до ліги реслінгу дабл ю дабл ю і. Окрім цього, Родман заробляв на спонсорських угодах. Але, незважаючи на кілограми зароблених грошей, Родман зрештою приєднався до клубу брокбоїв з ен бе а. Його фінансова стабільність постраждала від розкішного способу життя та життя поганого хлопчика. Окрім штрафів в ен бе а, Родман зіткнувся з юридичними проблемами щодо аліментів однієї зі своїх колишніх дружин. А звичка жити люксове життя, пристрасть черв'яка до вечірок і дорогі активи також негативно вплинули на його чистий капітал. На щастя, Деніс Родман не впав на соціальне дно. Легенда Чикаго бере участь у подкастах, пише книги і запустив власну лінійку, ні, не фарби для волосся, а горілки.
To my party, invest in badass vodka. You know what? It's the only way to go.
Номер дев'ять. Даріус Майлз. Дохід за кар'єру шістдесят два мільйони доларів. Майлз приходив в лігу як один з найперспективніших вінгерів свого драфту, маючи в своєму послужному списку звання Містер Баскетбол ю ес ей та участь в матчі McDonald's All-American, івент для кращих школярів штатів. Кліпперс повірили в малого і вибрали його під третім піком на драфті дві тисячі першого року. Майлз зробив непогану кар'єру в ен бе а, хоча й не виправдав всіх очікувань. А чи буває якось інакше з усім, що пов'язано з Кліпперс? Та заробив пристойну котлету грошей.
На жаль, Майлз отримав серйозну травму коліна, що зрештою змусило його піти на пенсію раніше. Лишившись без статусу гравця ен бе а із багатьма нулями на банківському рахунку, Даріус не закинув звичку жити на широку ногу, витрачаючи купу баксів на luxury life. У підсумку Майлз лишився без копійки в кишені і змушений був оголосити себе банкрутом. До того ж, у екс-партнера Леброна по Клівленду виникли проблеми із ментальним здоров'ям, через що він змушений був звертатися до спеціалістів. Типова історія перспективного тінейджера, кар'єру якого зламали травми і пристрасть до розкидування баблом. Далі у нас Гленн Райс. Заробіток за кар'єру шістдесят сім мільйонів доларів. Гленн Райс є одним з найбільш титулованих гравців у цьому списку. Джимані вигравав чемпіонат ен сі дабл ей з Мічиганом, ставав чемпіоном ен бе а з Лейкерс, тричі грав на матчі зірок ліги і у дев'яносто сьомому навіть ставав ем ві пі All-Star. За кар'єру Райс встиг заробити шістдесят сім лямів, вийшовши на пенсію у дві тисячі четвертому році. Але вже у дві тисячі шістнадцятому Глен зізнався, що не в змозі платити півтори тисячі доларів на місяць аліментів. Райс став жертвою невдалих інвестицій, на яких і погорів. Якийсь період часу колишній партнер Шака і Кобі жив за рахунок роздачі автографів та проведенню тренувальних таборів імені себе заслуженого. На сьогоднішній день екс-гравець Хіт, Хорнетс, Лейкерс, Нікс, Рокетс та Кліпперс почуває себе більш-менш непогано. Майамі взяли свій четвертий пік драфту вісімдесят дев'ятого року у штат на посаду скаута. Але ж чорт забирай, куди поділися шістдесят сім мільйонів? Під номером сім Ларрі Джонсон. Дохід за кар'єру вісімдесят три мільйони доларів. Ларрі Джонсон приходив в ен бе а як легенда університету Невади, що розбомбив Дюк Майка Кшишевський в фіналі ен сі дабл ей. Ларрі Джонсон приходив в ен бе а як перший пік драфту дев'яносто першого року. Ларрі Джонсон мав стати одним з найвеличніших гравців ліги. Але натомість Ларрі Джонсон більше запам'ятався у ролі бабуні у рекламі Converse та гравцем, який підписав дванадцятирічний контракт на вісімдесят чотири мільйони баксів. Той контракт був найбільшим на той час в лізі. Баскетбольна кар'єра не сягнула очікуваних висот. Не вважати ж чимось величним звання новачка року та парочку поїздок на матч зірок. А грошики витекли, як вода крізь пальці. У дві тисячі п'ятнадцятому році бабуня, який встиг завести п'ятьох дітей від чотирьох різних жінок, був не в змозі заплатити сто двадцять тисяч баксів аліментів і був вимушений визнати себе банкрутом. Упс, а щось і стало, Ларі?
Номер шість. Деррік Коулмен. Дохід за кар'єру вісімдесят сім мільйонів доларів. Ще один перший пік драфту, ще одна легенда студентського баскетболу, цього разу Сірак'юз, ще один новачок року, ще один банкрут. Ді Сі мав стати чимось на кшталт Карла Мелоуна чи Чарльза Барклі тільки з триочковим кидком, а замість цього став Джеймсом Харденом в плані вечірок і Деріком Роузом з його травмами. Коулмен був потужним, рухливим і агресивним, але перманентні пошкодження та нічний спосіб життя зруйнували кар'єру. Проте свої вісімдесят сім мільйонів він заробив. А, і ще встиг взяти участь у легендарній бійці Menace in Palace Детройт проти Індіани. А потім погнала історія із економічною кризою і банкрутством у дві тисячі десятому році. Під сотку лямів вилетіли в трубу. Ой, як невдобно. Але дядько не розгубився. Закінчив університет Сірак'юз, отримав ступінь з соціології, живе в Мічигані та заробляє копійчину, керуючи баскетбольною лігою під назвою ді сі Elite. Ех, а свого часу робив five by five із двадцятьма очками та десятьма підбираннями. Таких гравців в історії ен бе а всього троє. Дреймонд дам в бороду Грін та Хакім The Dream Оладжувон. Погнали по данк легендам. Номер п'ять. Шон Кемп. Дохід за кар'єру дев'яносто мільйонів доларів. Ще один чемпіон світу дев'яносто четвертого року, як Джонсон та Колмен, залітає в наш рейтинг з ноги. Шон Кемп – володар. Володар непоганої кар'єри, купи хайлайтів програного фіналу ен бе а бикам Майкла Джордана у сезоні Чикаго з сімдесятьма двома перемогами та спонсорським контрактом від Рібок. Все це в сумі дало можливість уродженцю Індіани заробити шалені дев'яносто мільйонів мертвих президентів. дев'яносто! А далі що? А далі Кемп не потрапив би в список broke boy їв, якби все було гаразд. Історія типова. Семеро дітей від шести жінок, невдалі інвестиції, суди за зберігання заборонених речовин, і ось ти вже лічиш дні до пенсії від ен бе а, бо бабосиків не вистачає навіть на хліб. Що тут скажеш про хлопака, який не зміг здати вступний тест в університет Кентакі, тому змушений був покинути мрію грати за цю легендарну команду. Можна лише побажати удачі одному з найефектніших руйнівників кошиків в історії баскетболу. Номер чотири нашого списку Він Бейкер. Дохід за кар'єру сто мільйонів доларів. І наш клуб промотати сотку мільйонів відкриває. Та-да-да-дам, та-дам, Він Бейкер. Він і не хапав зірок з неба до ен бе а, граючи за коледж, який жодного разу не потрапив до березневого шаленства. Але це не завадило Мілуокі Бакс повірити у цього малого та взяти його під восьмим номером на драфті. Бейкер чотири рази зганяв на матч зірок, обирався до другої та третьої збірних сезонів і за всю цю феєрію встиг заробити сто мільйонів Доларів. Але ж come on, як ми вже з'ясували, немає грошенят, які не можна було б протринькати в нуліну. Ще будучи гравцем, Вінні полюбляв заглянути на денце пляшечки. Далі невдалі інвестиції, поїздка зі ще одним фігурантом нашого списку Родманом до Північної Кореї у дві тисячі чотирнадцятому році пограти в баскетбол, і вже за рік після цього Бейкер став за касу у Старбаксі десь у глишині Коннектикуту. Потяг мультимільйонера прибув на станцію «Соціальне дно», куди сам форвард його і привів у якості машиніста. На щастя для Віна, його дружини та їхніх чотирьох дітей у підсумку все налагодилося. Він потрапив до тренерського штабу Бакс, став чемпіоном у двадцять першому році і досі працює помічником головного тренера Мілуокі. Топ три банкрутів ен бе а відкриває Латрелл Спрюел. Дохід за кар'єру сто мільйонів доларів. Латрелл Спрюел завжди був скалкою в дупі ен бе а. Надзвичайно талановитий гравець, для якого не існувало кидків, яких він би не зміг забити, запам'ятався в першу чергу тим, що намагався прямо на тренуванні задушити тренера Warriors Пі Джея Карлісімо. Дискваліфікація на шістдесят вісім ігор і перехід в Нікс. Далі фінал ен бе а, далі Міннесота і фінал Заходу. Але все це на фоні постійних скандалів із гулянками та дівчатами, зброєю, яхтами та поламаними кінцівками. Спрюел був фантастичним гравцем, але Спрюел був і справжнім гангстером. Батько дев'яти дітей заробив сто мільйонів доларів за кар'єру, але лишився ні з чим. А тут ще й дружина після розлучення відсудила двісті мільйонів. Ага, саме двісті. Як тут не впасти у відчай? Світив яскраво і згорів миттєво. True hustler, true baller. Срібло нашого не дуже почесного рейтингу у Антвана Вокера. Дохід за кар'єру сто вісім мільйонів доларів. Уокер був, як і всі гравці з цього списку, гравцем зіркового калібру. All-Star, чемпіон ен бе а із Майамі, сто вісім мільйонів зарплатні в лізі і... І виблискував наш хлопчина не лише на паркеті, а й у Лас-Вегасі, в місцевих гральних закладах. А ще любив величезні маєтки, тачки та брюліки. Типовий набір зірки спорту. Дійшло до того, що Антван виписував недійсні чеки, аби погасити заборгованість перед казино. Кешик закінчувався. Та так швидко, що у підсумку довелося продавати усю нерухомість, машини і навіть перстень чемпіона ен бе а. А адвокатам у справі про банкрутство Уокера платив колишній партнер по Кентакі Назар Мухаммед. Після всіх цих поневірянь Антван працює фінансовим радником. Ну кому, як не зразковому банкруту, знати, як правильно поводитися із грошима, еге ж?
І наш номер один – Аллен Айверсон. Дохід за кар'єру двісті мільйонів доларів. Ну і наостанок про справжню легенду. Hall of Famer у нас з вами сам Аллен Айверсон. ей ай не став чемпіоном ен бе а. ей ай лише раз доходив до фіналу, де програв Лейкерс Шака та Кобі один чотири. Єдина поразка Лал, до речі, у тому плей-офф. Але ей ай назавжди став іконою баскетболу. Гравцем, який змінив саму гру і відкрив шлях таким пацанам, як Карі, Ірвінг чи Мітчелл. Гравцем, на якого хотіли бути схожі діти десь у Техасі і у міській забудові Києва. Гравцем, який міг хитнути самого Джордана та переступити через Тайрона Лью.
He's way too good. He steps around Lou and drilled it. And the Sixers have scored nine in a row.
Гравцем, який отримав іменну модель від Reebok і пожиттєвий контракт із компанією. Але Ансвер був щирий не лише на майданчику. Він любив життя, любив азартні ігри та завжди витрачав шалені гроші на забаганки людей із свого оточення. Підсумок вже уявили собі? Айверсон не зміг у дві тисячі десятому році заплатити своєму ювеліру, дуже по-айверсоновськи я б, і був вимушений оголосити себе банкрутом. На щастя, у Аллена є пожиттєвий контракт із Reebok, а нещодавно випускник Джорджтауну ще й став віце-президентом баскетбольного відділення компанії. Так що справи йдуть не так погано, але двісті мільйонів, зароблені в ен бе а, вилетіли в трубу, і переступити через це, як через Лью, доволі складно. Мораль проста, як двері. Багаті стають багатими не лише через вміння заробляти, але й через вміння витрачати. А наразі найкращою інвестицією є внесок у нашу спільну велику перемогу. Задонать п'ятдесят сім гривень для п'ятдесят сьомої бригади, і хлопці за ці гроші будуть ще активніше заливати сала за пазуху північним потворам. Слава Україні! Отже, ну що, як вам відео «М'яч не бреше» із новою рубричкою? Чи лишати, чи прибрати, чи що взагалі робити? Пишіть свої коментарі, не забувайте підписуватися на цей канал, ставити лайки та лишати свої вподобаєчки. І підписочка. Це дуже і дуже важливо, це дуже допомагає нам у тому, аби продвигати цей канал у Ютубі. Всіх по цьому, всіх обняв, всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.